За годину до початку чергового виконкому під стінами мерії відбулися два мітинги. Невелика група обдурених інвесторів Альянсу чекала від команди так званих професіоналів відповідей щодо їх довгобудів. Була тут і група людей, які втомилися від смороду в Одесі. Проте мерія Костусєва вжила додаткових заходів щодо проходу до будівлі мерії. Встановлено кордон із паркану, який до цього часу дуже рідко використовувався. Ще перед мерією пильна охорона ретельно перевіряла документи усіх бажаючих потрапити на засідання. На Думській площі побував і Вадим Тютюкін.
Ще за годину до початку чергового засідання виконкому під стінами мерії, а точніше під парканом, який встановила охорона, почали збиратися люди. На диво, цього разу мітинги були малочисельними. З'явилася група обдурених інвесторів Альянсу, які приходять сюди кожного засідання виконкому та сесії, вже наче на роботу. Виконком мав би прийняти якесь рішення щодо їхніх проблем.
На этой сессии будут решаться, будет решаться вопрос о достройке о, о наших домов. Но, как мы сейчас узнали, даже наш вопрос не включен в список э, сессии. Так что мы очень возмущены этим, и люди пойдут, я не знаю, они готовы идти ставить здесь палатки, ночевать, пока не решится наш вопрос.
Дмитро від хвилювання переплутав засідання виконкому із сесійним, але від цього суть проблеми не змінилася. Міська влада з нового року начебто намагається допомогти обманутим інвесторам, проте лише начебто.
Они меняют застройщиков, подводят какие-то подсчеты, но дело вот с начала года как стояло, оно так практически стоит на месте. Не меняется. Зима на дворе уже практически, но ничего не меняется. То есть мы просили хотя бы свод и, свет и воду, ну, централизованно, чтобы люди не замерзли, пустить. Сейчас подвижек практически никаких по этому поводу нет. То есть одни обещания.
Отже, знову невиконані обіцянки. Прийшли за обіцянок Костусєва і одесити, які втомилися від смороду у місті. Після тривалих розслідувань так звані професіонали Костусєва нарешті наважились прийняти якісь рішення щодо цієї проблеми, хоча самі городяни не вірять у якісь позитивні зміни.
Ну, я думаю, им просто э, не болит душа у них <laughs> за нас, и все. А так, я думаю, что все в их руках.
Просто в голове не укладывается. Где-то в европейской стране такое, ну это просто представить даже невозможно. В центре города находится предприятие вредное, имеющее разрешение на пять лет свободно выбрасывать вредные вещества.
До речі, міський голова навіть запросив активістів на засідання виконкому, де буде прийматися рішення щодо смороду у місті.
Нас пригласил сюда мэр Костусев. Да, он, значит, э, он пригласил э, вроде бы как на заседание исполкома, но от нас, видите, отгородили заборчиком.
Под стены пригласил?
Мало того, вышла охрана, стала нас грузить.
Чего вы здесь?
Слід зазначити, що декілька активістів таки потрапили до сесійної зали, а ось іншим довелось складно, адже після того, як підприємці ринків штурмом узяли мерію та увірвалися до сесійної зали, охороною були вжиті додаткові заходи, аби подібного не трапилося знову. Охорона стояла прямо біля паркану, який було встановлено, та ретельно перевіряла документи усіх, хто прямував до будівлі мерії. Навіть журналістам, які мали проблеми з посвідченням, довелось деякий час чекати на вулиці, аби їх провела до залу прес-служба Костусєва. Напевно, тим, хто знаходиться у мерії, є чого боятися. Іншого пояснення факту посилення безпеки просто не існує. Вадим Тютюкін, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Krug».